Під час засідання 30-ї чергової сесії Жовтоводської міської ради 26 грудня начальник міськво Любов Левіна доповіла про стан справ з колишнім міським дитячим будинком, адже всіх дітей було влаштовано в сім'ї, а сам заклад розформовано.
Зараз цей заклад, вірніше, сама будівля і сама територія, вони передані на баланс спеціальної школи, як правонаступнику. Тобто вони повністю слідкують за цією будівлею. Поки ви, шановні депутати, не вирішите, кому буде належать ця будівля дитячого будинку. Зараз на даний момент у нас школи заповнені на 40%, тому немає можливості, нам не треба ця будівля для того, щоб її заповнити. По дошкільним навчальним закладам у нас є можливість відновити 27 ще груп, то теж немає необхідності створювати щось із закладу освіти.
Петро Пастух доповів про затвердження програми розвитку медико-санітарної допомоги та комплексних заходів програми протидії розповсюдження інфекційних та соціально небезпечних хвороб.
На ваше рассмотрение представляются две программы на 13-17 года. Это програма розвитку надання медико-санітарної допомоги мешканцям міста Жовті Води. Ця програма у нас діяла на протязі 5 років попередніх, і ми просимо її затвердити нам на слідуючі роки. Ви знаєте, що єдиний державний заклад, який надає медичну допомогу мешканцям міста Жовті Води, це спеціалізована медико-санітарна частина Міністерства охорони здоров'я. Вона має такі ж самі проблеми, як і всі заклади охорони здоров'я, як в області, так і в державі. Тому тут є три основних напрямки, які ми просимо підтримати. Це розвиток матеріально-технічної бази, який включає і енергозбереження, і автономне опалення, і добудову за рахунок програми соціального радіаційного захисту населення нашого реабілітаційного та діагностичного центру. Також другий розділ цієї програми – це забезпечення кадровим потенціалом. І третє – це надання місцевих стимулів для того, щоб лікарі та медичні сестри могли приїжджати до нас після закінчення вузів або по запрошенню і залишатися тут у нас. На сьогоднішній день, значит, с 1 января 2013 года есть Директивные документы о том, что скорая медицинская помощь будет с единым номером 112 и по области будет ездить. Пока мы, город Желтые Воды, не включены в областную эту программу, поэтому эти машины и все, которые ездили, кроме этих, пока будут у нас. И никто как бы их никуда забирать не собирается. Если мы туда включимся, то это будет директивный документ Министерства здравоохранения, потому что нам необходимо будет вообще подразделение скорой неотложной помощи передать на бюджет области. И только тогда они будут обеспечивать этот транспорт, мы передадим людей и здание сооружения вместе с транспортом, и их затраты все. Ну, пока что этого не делается. Я думаю, что пока и не будет. У нас также, вы знаете, что на протяжении 10 лет у нас уже действовала программа, особенно результативно она действовала последние 5 лет, це програма протидії розповсюдження інфекційних соціально небезпечних хвороб на 2013 рік. У вас є заходи, вони практично повторюють всі ті заходи, які були у попередніх програмах. І я хочу сказати, хочу вас попросити підтримати ці заходи, тому що це дієві заходи. І якщо взяти буквально до уваги те, що було зроблено в результаті дії тієї програми, то питання туберкульозу у нас стало звучати набагато менше, ніж воно звучало до цього. За 5 років у нас зниження загальної захворюваності на туберкульоз на 35%, виявлення мікобактерій в 4,5 рази, зниження смертності від туберкульозу на 40%, збільшення охоплення ВІЛ-інфікованих АРТ-терапією у 2 з лишнім раза і зменшення рівня захворюваності на наркоманію 29,7%.